Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні запрошую тих, хто бажає створити гармонійний сад, поговорити про хвойні рослини. Ви дізнаєтесь, як краще їх задіяти в дизайні ділянки, а також розглянемо ідеї простих, але ефектних рішень з хвойними рослинами. Під час першого знайомства з ділянками моїх клієнтів я часто стикаюся з такою проблемою. Спонтанно було куплено вподобані рослини, які потім було висаджено абсолютно випадково. В результаті вони опинились зовсім не пов'язані одна з одною і ніякої гармонії в саду не вийшло. І не біда, якщо це були багаторічники, які досить легко пересадити. Але як бути, якщо ними виявились вже досить дорослі хвойні рослини? Нагадаю ще раз, що планування – наше все. Тому спочатку малюємо у своїй голові, а краще на папері картинку, а потім купуємо рослини. Давайте розглянемо декілька прикладів підказок, де хвойні рослини будуть не тільки доречні, а й зможуть показати свою високу декоративність. Почнемо із вхідної зони саду. Тут вертикальні хвойні рослини ви можете використати для фланкування, тобто однакові рослини розташувати з двох боків симетрично від входу. Це просте рішення підкреслить важливість цієї зони та надасть їй парадного вигляду у будь-яку пору року. Для цієї мети підійдуть такі хвойні рослини, як туя смарагд, ялівець блюеру, сосна грін рокет та інші на ваш смак залежно від розмірів та умов вашої ділянки. Більш складний варіант – це хвойна композиція. Її можна створити тільки з хвойних рослин, а можна доповнити ще й листяними. На цій ділянці, наприклад, мені дісталась ось така проблема. Каналізаційні люки було піднято занадто високо над рівнем землі, причому розташовано це було у вхідній парадній зоні. Було вирішено створити хвойну групу на підпірній стінці. У результаті вийшла парадна композиція і водночас замасковані люки. Якщо підібрати необхідний сорт, наприклад, горизонтального, середнього або казацького ялівцю, ви вдало сховаєте люк під швидко зростаючими гілками і водночас за потреби у вас завжди буде до нього доступ. Як створити подібну композицію – це окрема тема. Про неї я розповідала в одному з попередніх відео. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. А якщо вам потрібна допомога, залишайте свої контакти на моєму сайті. Досить проста і водночас гарна ідея – це одиночна посадка хвойних на газоні. Для цього обирайте великі ефектні рослини, які притягують до себе погляд та запам'ятовуються. Ними можуть стати ялини, ялиці, модрини, сосни, туї. Дуже часто таким чином висаджується ялина в якості новорічного дерева. Для цього підбирайте не надто високорослі сорти. На фото, наприклад, ви бачите сорт Blue Diamond. За необхідності підтримуйте розміри стрижкою. А якщо відокремити висаджену рослину від газону бордюром і декорувати корою пристовбурні кола, вийде акуратно і стильно.
У наступному прикладі ви бачите посадку хвойних на ділянці з невеликим перепадом рельєфу, яке було закріплено підпірними стінками. Ця проста композиція складається з вертикального ялівцю Мунглоу в оточенні чотирьох сланких сорту Ауріо. Всього за кілька років рослини виросли. Подивіться, скільки проблем таким чином ми вирішили. Задекорували ділянку та підпірні стінки, розширили простір, а також зміцнили схил корінням рослин. На маленьких ділянках дуже цікаво виглядають невеликі та карликові хвойні. В цьому садку, наприклад, я використала групову посадку сосни гірської мопс, яка стала справжньою родзинкою та гордістю власників. А в цьому прикладі на невеличкій кам'янистій гірці висаджено кипарисовик тупий Нана Грациліс, який чудово поєднується з каменем і ґрунтопокривними рослинами. Ще одна проста ідея – живоплоти з хвойних рослин, які ми дуже часто висаджуємо. Вони можуть добре захистити ділянку від ока сусіда та створити затишок. Крім того, це прекрасний фон для газону та інших насаджень. Щоправда, це не найдешевший варіант, але дуже ефектний в усі сезони року. Для огорож обирайте види, які добре стрижуться. Це можуть бути, наприклад, ялини, туї, тиси, а якщо дозволяє ваша кліматична зона, то й кипарисовики Лавсона та купрісоципариси Лейланда. Іноді можна поєднати кілька різних хвойних в одній огорожі, проте це вже більш ювелірна робота. Тож, якщо хочете просто та красиво, використовуйте хвойні одного виду. Можливості хвойних рослин у саду справді різноманітні. Я навела вам лише деякі прості приклади. Крім цього, ви можете створити рокарій та розмістити в ньому хвойні. Сланкі хвойні можуть стати гарною альтернативою газону, а кулясті добре будуть виглядати як вічнозелений бордюр. Сподіваюся, що, скориставшись моїми підказками та додавши трохи своєї фантазії, ви знайдете гідне місце кожній рослині. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.